Це місце, де в стіну житлового будинку сьогодні по обіді врізалася автівка. Ось так тепер виглядає «Тойота», водій у лікарні. Д Т П сталося в Покровському районі по вулиці Січеславській. Відомо, що водій «Тойоти» рухався у напрямку Кресу. На місце пригоди одразу ж прибули поліцейські.
Попередньо встановлено, що шістдесятип'ятирічному водієві за кермом авто «Тойота» стало зле, в результаті чого він допустив зіткнення. Його з отриманими травмами доставили до лікарні. Наразі дана подія зареєстрована, правоохоронці з'ясовують всі обставини.
О тринадцятій сорок один на лінію сто три надійшов виклик з приводу дорожньо-транспортної пригоди по вулиці Січеславській. Терміново на виклик була направлена фельдшерська бригада, яка по прибутті виявила, що водій втратив свідомість за кермом і в'їхав у будинок. З травмами середньої важкості хворий постраждалий був доставлений в другу міську лікарню в відділення політравми.
Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.